Тому так як ми домовлялися в минулому році,
56 військових з Прикарпаття загинули в зоні АТО. Таку цифру озвучили під час засідання обласного координаційного комітету допомоги пораненим під час антитерористичної операції. Серед найважливіших питань – забезпечення житлом.
У нас сьогоднішній день 25 сімей, які потребують забезпечення житла. На сьогоднішній день є велика потреба, зокрема 24 родини потребують ремонту даного житла. Є капітальний, є поточний. Тому я думаю, що нам треба буде звернутися від сьогоднішнього комітету до управління капітального будівництва.
Говорили про санаторно-курортне лікування та, чи не найбільша увага, безкоштовному перевезенню учасників бойових дій. Для цього між владою області та перевізниками укладено спеціальний меморандум, за яким на теренах Прикарпаття безкоштовно возитимуть військових, які воювали на Сході. Однак тільки за наявності довідки чи посвідчення учасника АТО. Саме це стало предметом дискусії, оскільки добровольчі батальйони посвідчення учасників АТО не видають.
Хай вони своїм учасникам теж дають якусь довідку, яка би була підставою. Повірте, ми не відкидаємо цю категорію.
Ви зрозумієте одне.
Ми то включимо до меморандуму і будемо звертатися до перевізників, щоб і їх возили.
І
Але так.
хай, але це правда. У нас стільки людей, які приходять, я з правого сектора, давайте мені, я буду шутер возити. Я те, я те. У нас різні люди є. Виявляється, він ніколи не мав стосунку ні до правого сектора, ні до батальйону, ні до чого. Але тепер він собі надягне форму, почепить шеврон і буде ганьбити насправді заслуги і боротьбу, і працю тих людей своєю підлою поведінкою. То що ми маємо для цього зробити, щоб загородитися від цих людей? Хай правий сектор як організація, хоча ми мусимо розуміти, що дискримінації в нас в Україні не має бути. Хай вони визначать, що так, це люди-учасники, це люди дійсно ті, хто вартують.
На засіданні також обговорили питання виділення землі тим, хто воював в антитерористичній операції, а військові вийшли з пропозицією встановити в Івано-Франківську пам'ятник побратимам, які не повернулися з зони бойових дій.